Всім привіт на моєму каналі, і сьогодні в мене в майстерні на ремонті болгарка Днепр. А можливо, це самий перший прототип нашого Дніпра М. Як ви бачите, болгарка Днепр нашого славного Дніпра М. Може бути, що це прототип, одна із, скажімо так, перших. Ну, чогось я сумніваюся, бо є клони, наприклад, такий, як Арсенал, скажімо, це от і є його прототип і Дніпр, а Арсенал, як ми знаємо, склонував з Інтерскола. От, як бачите, така історія таких інструментів. Як бачимо, виробник дуже сильно хотів зробити 180-ї болгарки 230-ту і 2,6 кВт. Ну, Інтерскол, скажімо, вроді би такий кіловат 300 чи кіловат 600, ну не більше, і 180 круг. А тут щось вони занадто параметри забільшили. Скоріш за все, що це сучасний бренд, і я не думаю, що це дуже-дуже така давня болгарка, просто хтось хоче виїхати на назві відомого бренда Дніпро-М. Так що от така то ситуація. Зараз розберемо, подивимося всередині, яка там начинка, як він зроблений. Скажу зразу, принесли з тою причиною, що всередині тріснула шестерня і немає, як би скажемо, пробуксовує. Ну і заодно зразу глянемо, як всередині він зроблений і яка начинка. Дивіться, відкрутив пробку, і що я зразу замітив, якби немає, якби бачите, немає ходу пружини. Якихось 2-3 мм є і все, запасу. І якби пружина більше не пружинить. І я вже знаю чому, і зараз вам покажу, бо, скажімо так, провід скрутився. Скрутився, коли при закрученні цієї пробки провід скрутився і не дає пружині пружинити. Ось так. А чому? Бо немає таких направляючих, повинно мало бути в тій болгарці от такі в щітках хоча б такі направляючі, щоб вони, коли заходять сюди в канал, щоб вони не крутилися, оця контакт не крутився разом з пробкою, коли ви закручуєте. Це, ну, постійно в таких болгарках, де є такі пробки, має бути, чи в якомусь інструменті, має бути от таке. От що мені не подобається на перший погляд, поки що не розбирав, бачу такий перший мінус її цього інструменту. Так, розібрав тут. Тут все стандартно, редуктор і ігольчатий підшипник, скажімо так. Ну, видно, що інструмент багато не пропрацював. Чомусь ота кнопка вже, що перекидує ручку, не працює. Ну, от така то ситуація. Так само от і ця друга щітка, бачимо, да, от контакт скручений. Таке часто є, і коли ви навіть ставите нові щітки, закрутили, і от така ситуація є, що Добрався до ротора, ось така ситуація, дивіться, бачите, людина прийшла, сказала, що є якась тріщина на шестерні, десь розбирала, бачила. А дивіться, бачите, і яка, що, і підшипник також розлетівся, ротор тер об статор, от теж така штука, бо багато людей приходять і кажуть, там тільки замінити щітки. А як починає майстер розбирати, треба міняти пів інструмента, а не тільки щітки. Як бачимо, дійсно на малій шестерні є тріщина, і навіть трошки якоїсь стружки в редукторі металевої. Ну, це таке зазвичай буває, коли диск закусує в металі чи якийсь удар, і така, яка шестерня йде на от такому шліцу, вдягається на вал, вона от робить такі тріщини, і або на двоє розколюється, або... І зараз багато інструментів вже роблять без шпонок ті шестерні, без отих шліців, а так зажимається гайкою, пережимається, і якби ніколи проблем з такими малими шестернями немає. Так, дивіться, розібрав, і що мене ще здивувало, що прижимна шайба підшипника в корпусі, якби вона взагалі була не прикручена. Я не знаю, як воно так працювало. Видно, що ну, нічого немає, і куди вона ділася. Там, де різьба, якщо придивитися, є різьба, там ну, взагалі не видно, що була закручена, просто все в пилюці запилене. І так само, якщо б вони навіть на ходу відкрутилися, то крильчатка була би потерта, як не раз буває таке, що ті маленькі болтики відкручуються, а крильчатка йде потерта, повністю така побита. Тут такого немає. Щось дуже-дуже дивно. Дивна ситуація от така. Немає тої штуки. Ну, ротор мені сподобався, повноцінний і намотаний. Нормально, скажімо так. І підшипники, думаю, теж стоять дешеві, бо дуже-дуже швидко розлетілися. Що ще? Кнопка така йде, як в Інтерсколі, як в ДВТ. Немає конденсатора, який забирає поміхи. Є плавний пуск. Так, статор. Дивимося, що там з статором у нас. Статор намотаний добре, зафіксований, дуже-дуже гарно, скажімо так, подобається мені. Підшипник розлетівся, бачите, що всередині сталося. Якщо є, та не якщо є, точно має бути резинка, кільце, яка не дає корпусу поплавитися. І от така ситуація.
Шестерні йдуть дійсно як до 180-ї болгарки, це не 230-та, от такий редуктор, написали 230-та. От і така ситуація. Як бачимо, є якісь плюси в тій болгарці, але дуже мало. Ну, ротор, статор — це плюс, і мінус, що от з цими підшипниками, як бачимо, і та шестерня, що тріснула, що йде на цей, на шліци, і що немає цього, що помехи забирає, скажімо так, все. От така то ситуація. Дивіться, я вже навіть зрозумів, як це все сталося і, можливо, навіть чому тріснула та шестерня. Коротше, за тої економії, що вони якби не закрутили оті болтики, прижимну шайбу, яка тримає підшипник, іде на болгарки великий люфт, люфтить, вона тре об статор ротором, бачите, такі потертості. І починають палитися щітки, грітися колектор, від того перегрівається підшипник, заклинює, розлітається. І від того, що вона йде так само заклинює, розлітається підшипник, і ротор йде на перекос, і з цією шестернею він не співпадає і починає клинити. І от така ситуація сталася. Скажімо, за якихось таких трьох маленьких болтиків, які не поставили, от вийшла така халепа, як ми бачимо. Бачите, навіть видно по дифузорі, що інструмент працював і крильчатка, якби ротор просів і тер крильчаткою всередині. І от таке є потерте, бачите. Ну, тобто, спочатку, можливо, коли була нова, працював, сидів, а потім від обертів трошки почало його вниз давити, і от таке сталося. Так, ціна ремонту буде така. Треба буде замінити два підшипника, замінимо. Поставимо хороші 90 гривень і 130, це разом 220. Замінимо пару 160 гривень. Також замінимо щітки 50 гривень. Резинку всередині замінимо 20 гривень. Робота буде коштувати 200 гривень і все разом це буде коштувати 650 гривень. До цієї моделі є любі запчастини, шестерні, корпуса, ротора, все до неї є, кнопки, якби скажемо, така модель удачна, її всі копіюють. Ну, то, що хтось, бачите, трошки економить і не ті щітки дає, не ті підшипники, не доставляє конденсатори. На цьому я своє коротке відео буду закінчувати. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини на ремонт озвучив. Всім, кому подобається, чим я займаюсь, підтримуйте відео лайками. Пишіть також коментарі, хто мав такий інструмент Дніпр, як він себе показує, ну, чи були якісь проблеми з ним. І всім хороших ремонтів!